Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось з вами почуття. Що відчуває <clears throat> саме до вас ваша загадана людина? Таро світлого провидця. Давайте подивимось взагалі, в яких енергіях знаходиться загадана вами людина, задля того, щоб ви розуміли енергіях двійки кубків, про що ця карта говорить. Карта партнерства, карта дружби, карта спілкування, емоційного зближення, контакту. Хочеться знайти баланс в стосунках. Взагалі, от, знаєте, карта, коли ми взаємодіємо, це прагнення до зв'язку, це прагнення, а також до кохання, до близькості, коли ми енергії один до одного змішуємо, тобто ми віддаємо і беремо. Що відчуває до вас загадана вами людина? Знаєте, тут іде мова, вже три старших аркана вийшли, і це про те, що людина насправді відчуває глибокі емоційні зв'язки, і також можу сказати, що він бачить вас у парі. Це насамперед, і можу так сказати, ви, можливо, на відстані, навіть, знаєте, дуже далеко один від одного знаходитесь. В почуттях тут, знаєте, так намішано по місяцю семірки мечів, це з осторожністю, це з таким, знаєте, прихованими якимись моментами, пов'язаними з підсвідомістю, свідомістю. Я розумію, що я відчуваю, але я це приховую. Я боюся розповісти все те, що я відчуваю до цієї людини, тому що я бачу цю людину в своїй парі, я бачу рух вперед, я дуже стримко хочу рухатись вперед, я беру на себе це, як, знаєте, як людина, яка бере на себе відповідальність. Але от карти вказують, що потрібно якось відійти і пошукати, зрозуміти ясність в почуттях. Але наразі от взагалі людина перебуває в стані невизначеності. Тобто, знаєте, тут глибокі якісь таке осмислення, переосмислення, можливо, людина наразі перебуває в стані незрозумілостей, на стані, коли ми занурюємось в підсвідомість і хочемо щось знайти. Можливо, людина навіть може випивати, людина навіть може бути під якимось таким станом, коли ми підвержені під цикли місяця, і ми постійно якось рухаємось так по світу. Це ще постійний рух і постійне таке, як не як колесо фортуни, а як, знаєте, я відчуваю до неї, що вона мій всесвіт, Наприклад, це по цій карті ще може бути. Але от те, що я відчуваю насправді, якось я боюся відкрити, тому що це може призвести до якихось моментів, пов'язаних з виходом. От отака зараз отаке враження йде. І для людини це дуже важливий аспект, тому, знаєте, йому потрібен час задля того, щоб, можливо, вам в цьому зізнатися.